Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі, мої дорогенькі підписники. І це дійсно так. Прийшла в тепличку попрацювати. У нас сьогодні дуже тепло, в тепличці взагалі жарко. Це під Києвом, Бучанський район. Принесла свою розсаду, трішки поставила і принесла цю гвоздичку. Бачите, яка краса, яка вона красуня. Я її пересадила в більший горщик, дуже-дуже обережно, щоб не корінням не зачепити. І дивіться, як вона, як кажуть в народі, роздалася. Так, бачите? Ще скільки буде квітнути, але як вона гарно, ну, поливає, звичайно, у мене на кухні тепло, ну, я вам скажу, запахи, це взагалі. І вона стала, мені здається, в два рази більшою. Ну, краса. Мої дорогенькі, відповім на декілька запитань швиденько. Е, знаєте, ну, по-перше, жіночка мені писала, писала таку несенітницю. Я зразу кажу, що коли пишете коментарі про політику, ну, ми знаємо про політику, хто пише, так, ображаючи нас. І коли пишете зовсім несенітницю, я такі коментарі видаляю зразу. Не, мені дуже байдуже, що ви там пишете, але я видаляю. Політики мені не треба на цьому каналі. Якщо хтось хоче, навіть з наших, ми, українці, поговорити про політику, робіть свій канал, заходьте на політичні канали і там покажіть свої знання. Тому що я завжди кажу, політика і релігія – це такі науки, які треба вивчати. І якщо хтось хоче говорити, аналізувати політику, то це треба вивчати, розумієте, вміти правильно дати аналіз політичний. Це наука. І релігія теж саме. Тому такі коментарі видаляю. Чому, мої дорогенькі, розумієте, я жіночка доросла, шістдесят плюс. І колись, колись, так, я мала зустріч із Наталією Могилев. Так, ні-ні-ні, не Могилевська, Сумською. Наталя Сумська. Вона дуже розумна і цікава жіночка, ну просто дуже. Просто дуже-дуже. І вона завжди зверталась до своїх Ну, взагалі, коли спілкувалася з людьми, так, мої дорогенькі, моя дорогенька, мій дорогенький, оце в неї було і є, і, і є. Тому до війни я була, ні, до ковіда я ще була на виставі, до ковіда, так, до ковіда. І коли моя доня дарувала квіти їй, а ми були партер, третій ряд, партер, третій ряд, так, дуже близько ж, звичайно, до сцени, і моя доня ходила, дарувала їй квіти. Вона кожну людину, яка до неї підходила, дозволяла поцілувати, обняти і забирала квіти і казала теж: моя дорогенька, дякую, і там мій дорогенький, дякую. Дуже розумна, цікава, дуже. Я і дуже цю людину поважаю, артистку, артистка з великої літери. І коли я вже ввійшла в дорослий вік, я теж почала так звертатися до людей. Так? І мені це дуже сподобалось, і я вже звикла, тому я завжди кажу, навіть якщо десь спілкуюсь, то незнайомої навіть людини, я кажу: моя дорогенька, там не хвилюйтеся, все таке. Тому моя дорогенька. Тепер про політику. Кому не подобається мій канал, що дуже багато політики. У мене немає політики на каналі. Про політику я розмовляю на інших каналах, якщо мені цікаво. Але не треба мене, мене навчати, як мені що говорити про політику, якщо я колись щось і кажу. Так? Я дуже доросла жінка Радянського Союзу, тому про політику я знаю, як говорити, що говорити і з ким. І якщо я в паспорті росіянка і родичі мої в Росії, то діти мої, але в мене сестри є, є і в Україні, тому що вони вже, ми переїхали в Україну, так? І я приймала громадянство України, і діти мої українці. І я вам скажу, що я навіть сама не розуміла, як почалася війна і АТО. Коли почалося АТО, то я тоді зрозуміла, що я бандерівка і націоналістка. До того я навіть сама не розуміла, яка я українка. Тому не пишіть мені, не повчайте, тому що я українка, я обожнюю Україну, люблю. Немає кращої держави в світі, чим Україна. Я поважаю президента, який бореться за цю Україну. Один єдиний, якого не можна купити, у кожного свої вподобання. Кожного. Але на даний момент ми всі розуміємо і бачимо, як бореться наш президент за державу.
Тому так, я бендерівка і націоналістка. І не треба ображати мою державу. Дала я відповідь на питання. Тому що буду розмовляти по-іншому, я просто не хочу. Ну що, мої дорогенькі, зараз вам покажу, що я тут буду робити. Я вам скажу, що вчора мені дзвонила моя підписниця. Ой, як тепло, як гарно. Вчора мені дзвонила моя підписниця Галочка Галина Олександрівна. Так, ми з нею розмовляли, розмовляли. Така чудова жіночка, такий приємний голос. Моя підписниця, так? І ми давно з нею вже, вона теж одна з перших моїх підписниць. Ми давно з нею спілкуємося, так, в переписці, в коментарях. Але все ніяк не могли ж домовитися, як нам поговорити по телефону, розумієте? І таки ми домовилися, я дала їй свій номер, так, і ми вчора з нею спілкувалися. Я вам скажу, що я одержала велике задоволення, велике задоволення. Треба обрізати кущі мої, ці ніці буду виносити на вулицю, полила всі, ну зараз розповім. Я одержала дуже-дуже велике задоволення. Розумієте, я кажу, що я декілька разів сказала, що я вже не буду нічого знімати. Бачите, як набирає кольору оці верхушки цього хвойничка. Бачите, вони тоді будуть жовтенькі, який він гарний. І він такий, такий, ой, такий м'якенький-м'якенький. Така краса. І ми з нею вчора спілкувалися. Ви знаєте, як приємно, коли українці підтримують одне одного. Це дуже-дуже приємно, тому що я ось сьогодні вийшла працювати, так? Вийшла працювати у свою тепличку, а на вулиці вже тирсу згрібаю, і так хочеться, щоб уже все квітло і росло, так? А людина прожила в Каховці, працювала дуже важко. Ну, як важко? Працювала на різних роботах, заробляла гроші. Мала освіту, але працювала і по освіті, і працювала кухарем, і працювала за кордоном, розумієте, тому що заробляла гроші. Придбала собі квартиру, придбала будинок доні з онуками, садила квіти, насолоджувалася красою садочку, садочка свого, так.
І поїхала, все покинувши. Взяла одну валізу і кицьку. І я дуже-дуже вам вдячна, що все-таки, знаєте, дуже важко, коли люди від'їжджають і кидають своїх тваринок. А вони ж чекають. А вони чекають і ждуть, так як от наша Марусічка прибилася. Як вона хотіла їсти, яка вона чудова кішечка. Вона чекала, зразу чекала. Але потім вже нема кого чекати, тому Толя забрав її до себе, але <laughs> любить вона мене. Красуня така. Але ж яка вона зразу була така, знаєте, збентежена, така, не можна було дивитися, а скільки у нас собак і котів бігало, зразу ж люди виїжджали з Києва і залишали ж їх по дорозі, розумієте? Так, звичайно, не всі, але залишали. Оцей красень буде потім жовтого кольору, бачите, зараз такого е, е, ізумрудного кінцівки, а потім будуть жовтого, яка краса. Яка краса! Буду висаджувати на вулиці. Тому дуже добре, коли людина забрала кішечку, розумієте? Це дуже, ну це говорить, дає оцінку людині зразу. Якщо людина забрала чемодан і, і кішечку, розумієте? Не залишила в такий тяжкий момент. Але залишила будинок, залишила квартиру, залишила все. Ну, ми ж знаємо, що з Каховської підірвали і що сталося. Потім вона поїхала за кордон, так як і всі українці зразу від'їжджали. Пробули там півтора року, але приїхали до України, тому що краще України немає місця для проживання. Це люди розуміють, тому що ми розуміємо, що нам допомагають і все, але кому ми і де потрібні? Коли маєте освіту, коли мали роботу. Приїхали вони сюди, зараз вони проживають в Одесі, яку фігачать ось третій день підряд. От. Третій день підряд фігачать Одесу. Ну, ми кажемо Київ і Київщину, то це у нас уже півроку, кожного вечора і вдень. Це вже, ну, це вже ми звикли. Ми без повітряної тривоги, без всього цього жити не можемо. Це вже зрозуміло. Це мої бересклети, правда, гарні? Буду висаджувати на вулиці. Все це вже буду висаджувати, але щось таке буду залишати в горщику. Буду ось цей красень, ой, Толічка теж там копошиться. Мій сусід, треба мені вам про нього зняти відео, який він у мене чудовий, чесний і порядний сусід, і як ми з ним проживали окупацію. Боже, це так добре, коли є такі порядні люди, сусіди, ви знаєте? Просто дуже порядний, дуже.
Ну і пані Галина залишилась без нічого. Зараз вони проживають в Одесі, знімають квартиру. Дочка працює, тому що чому в Одесі? Тому що е, для дочки є праця, де працювати. Онуки ходять до школи, навчаються. Ну, а пані Галина теж підпрацьовує. Я вам скажу, коли ми з нею, вона мені перезвонила, то це ялиночко, яка я... Це буде, це буде рости в горщику, тому що це ялиночку, яку я ставлю, заношу в будинок на Новий рік. Отак вона у мене росте, а на Новий рік я заношу її в будинок. Потім виношу, і потім вона так у горщику у мене і росте. І коли я почала з нею розмовляти по телефону, то я навіть слухаючи її, думаю, боже, ну такий молодий голос. Молодий голос. Ну я їй сказала, кажу, у вас такий молодий голос. А вона каже, я худенька, метр п'ятдесят два, п'ятдесят кілограмів. Ну, це, а в неї було сорок сім, там, чи, ну, стреси такі, розумієте, це, каже, я вже трішки набрала. Ну, дуже цікава, дуже цікава жіночка, просто дуже. А це потім буде червоного такого кольору верхушечка. І мені просто хочеться вам розповісти, мої дорогенькі, розповісти про те, які ми чудові українці. От які ми чудові українці, так? Як ми допомагаємо одне одному. Розумієте, навіть поговорити. Навіть поговорити, я потім аналізувала, я довго не спала до двох годин, я аналізувала нашу розмову, тому що так трішки не про те я говорила, мабуть, але ж, але ж було цікаво. І я дуже задоволена, що маю таких цікавих і розумних підписників. Усіх. І я вам скажу, що не людина, то доля. Що не людина, то доля. Тому що в кожного своя доля, і в кожного вона сьогодні, ну як вам сказати, важка. Тому що люди віці, тому що хворіють, тому що Світочка моя з Києва, так? Світочка, треба нам з вами якось зустрітися, треба вже трішки знятися. Ну всі якось, знаєте, ну, а я ж теж така, соромляться. А чого соромитися? Ми дорослі люди. Нам уже немає чого соромитися, розумієте, ми вже життя прожили. Пані Галина мені каже, ну, каже, розпов... трішки, щоб я про себе розповіла. Я кажу, ви знаєте, що життя змінилось до війни і після війни. Так, змінилось. Все було, до війни було цікаво, було, але зараз воно не на часі навіть згадувати те життя. Тому що сьогодні проживати треба це життя, тому що воно дуже-дуже коротке, дуже. Проживати кожну хвилиночку.
Тому, мої дорогенькі, бачите, як приємно, коли є такі чудові, цікаві люди, коли ці люди, підписники, які чекають відео. І я вам скажу, що можна говорити багато, і, можливо, буде така у мене рубрика, де я вже буду себе показувати і розмовляти, тому що не знаю, чи оці, як вам сказати, трансляції вести. Ну, розумієте, поки що я ніяк не наважуся. Мені немає чого соромитися, але от публічності ж не люблю. Це і так я себе не знаю, як я заставила себе. Це лікар мене заставив вести цей канал. І слава Богу, що він мене заставив. Тому дуже приємно, що ми можемо один з одним поспілкуватися, підтримати. Це саме головне. Тому що, бачите, як вам правильно сказати, цікава завжди людина. Не посада, не те, який рівень у неї життя, багата вона чи бідна. Все це на іншому плані. Повірте мені, я, ми були в окупації, у нас були гроші. Що ж у нас було в будинках і все, і що? І ми не знали, як буде завтра. Розумієте? Тому що не поїхати, не вийти, не... вони ж кругом ці ж рашистські морди стояли, розумієте? І ти не знаєш, чи ти будеш завтра жити, тому що зразу якось в Толі цей подвал був, а потім уже так лягали спати, а воно з усіх горить сторін, з усіх сторін бахкає, ну бої ж кругом ішли. Макарів, Бородянка тут же ж, а Буча, Ірпінь. Ой, Господи. І ти так просто так лягаєш, лежиш, лежиш, слухаєш, а потім ото заснеш. І я вам скажу, що цінності життя змінились дуже і дуже. Просто дуже. Головне – це життя і здоров'я. А все інше, я вам скажу, не має сенсу. Оцей одяг, оці прикраси, оце все не цікаве. Не цікаве. А в цю хвилину, в цю годину, коли оце таке робиться, послухала теж новини, тому що саміт у нас почався, то зараз це взагалі і недоречно. Тому я дуже задоволена, що маю таку підписницю, таку розумну, чудову людину. Бачите, все в людини було. Жила, працювала, собі все забезпечила свою старість, розумієте? І так в одну хвилину нічого не стало. В одну хвилину. Зібралася, забрала кішку, забрала валізу і поїхала. І тепер їздить по світу. Але Галочка теж мені казала, що краще України немає для життя. Для нас, українців, найкраща держава – це Україна. Я теж так кажу. <coughs> Тому, Галина Олександрівна, Галочка, мені дуже приємно, що ми з вами почали спілкуватися по телефону. І взагалі, я вам скажу, я дуже задоволена, я вже декілька разів хотіла закрити цей канал. Але, розумієте, <laughs> такі цікаві люди, такі цікаві люди, що я розумію, що я буду таки цим займатися. Єдине, що треба міняти тематику, щоб спілкуватися з людьми, так? Тому що не всім цікаві ці рослини, кого їх нема, ці городів і все таке. Не знаю, цікаво їм чи не цікаво. Цікаво просто життя, звичайно. Тому будемо щось думати, щось будемо думати, про щось розмовляти, тому що підтримувати одне одного ми просто повинні. Зараз я буду працювати. Я полила просто ось ці горщики, я всі полила, розумієте? Тому що взимку, ну, так як у мене в теплиці стояло, можливо, у когось у кухні, щось таке. Взимку я отак, отак в, в горщик клала сніг. Тому що навіть взимку, коли були морози у нас, так, то земля, то тут сухо. І земля висихає в горщиках обов'язково. Треба класти сніг. Поливати ви не можете, а сніг класти обов'язково потрібно. Ось теж мої горщики виходять. Бачите, виходять. Що тут? Оце навіть я не пам'ятаю, що це таке. Щось виходить. Оце мої гортензії широколисні. Це я їх всіх пересаджувала в горщики, тому що накриваю на, на ніч тільки вже. Так? Ось, ось моя травичка, ось ця. Бачите, перезимувала. Це вона, це вон такий сорт, це вона не змерзла. Гарно перезимувала. Бачите, зелененьке наросло вже. Я думала, що воно не росло взимку. А воно таки росло. І я вам скажу, і ця травочка росла. Бачите, які гарні кущики. Я привезла з Закарпаття. Так, зелені янголи я там була. <laughs> І набрала, набрала рослин. Ідіотка. Люди везли щось цікаве, а я везла хлібницю, <laughs> везла вино і везла квіти. Розумієте? Везла ж квіти. Ну, що ви зробите? Я її зараз трішки, трішки земля все-таки, тому що зверху вже земля розмерзлася, а там під низом то ні. Розмерзнеться. Я буду знову її ділити. Оці кущики буду ділити, можливо, навіть на три. Щоб до осені вона наросла, щоб мені продати, повернути гроші. І оця, це ж така трава, це ж ви не думаєте, що вона. Це така, це все буду розділяти. Буду розділяти, буду садити. На вулиці теж все згрібаю. Бачите, як добре, що у нас є де. Ось теж ці дні такі важкі, з такими новинами тяжкими, як нас примушують до цієї капітуляції, так? Такі. А от Вийшла, працюю і маю задоволення, і насолоджуюся цією красою. Тому що є будинок. І як тяжко тим людям, які лишилися своїх будинків. Розумієте? Це дуже велика біда і трагедія. Та взагалі війна це, це трагедія нашого українського народу, тому що гине дуже-дуже багато молоді, цвіт нації лежить у землі. Цвіт нації. Ну, не будемо про політику, не будемо, тому що язик аж чешеться, розумієте, сказати такі дуже недобрі слова про деяких президентів. Але не буду. Мої дорогенькі, оця гвоздичка, оця гвоздичка, зараз вам покажу, де вона. Ось вона. Оце вона так зимує. Не дивіться, що вона така сухенька, воно це все відійде. Але зимує вона тільки в горщику. І поки вона наросте ось отака, то <laughs> прийде осінь. А оця гвоздичка, яка зимує сама по собі вже, але теж я її посадила в горщик, зимує в землі, вона такого бордового кольору. Вона теж, оце так вона сухенька, її обібрати, і вона потім наростає, відходить, відходить і квітне ціле літо. Ну, а оця я не знаю, буду дивитись, буду робити експерименти, знімати, скільки вона у нас буде квітнути. Ну, то те, що вона гарна, те, що вона пахне, красунечка така, це дійсно так. Зараз піду в будинок, а її ще трішки залишу, хай ще пару годин побуде. Ну, полила, все зробила, буду працювати далі. Така моя краса в теплиці, бачите? Буду щось висаджувати, щось в інші горщики. Ну, отака праця, отаке життя. І слава Богу, що я маю де попрацювати. Мої дорогенькі, усім вам дякую, що заходите, усім. Мені дуже приємно. Будемо щось знімати по-іншому. Треба розмовляти, тому що я бачу, що людям це потрібно. Напишіть мені, потрібно чи ні. Розмовляти є про що, розумієте, є. І щоб не дивитися таке, ну, політика, політика ні. Політика ні, тому що політика у нас кожного дня у нас політика. Тому, мої дорогенькі, усім щиро вдячна за підтримку, тому що для мене це справа дуже-дуже нелегка, тому що я не люблю бути публічною людиною і розповідати про себе. Ну, не люблю, так? От. Але життя міняється, змінюється, треба змінюватися і нам. Тому всім вам дякую, усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща. І це дійсно так.